Так, всім салют. У нас четверте вересня. Сьогодні буде відео в тікточному форматі, вертикальному. Побачимо. Все одно всі, напевно, дивляться на телефоні, більшість. Буде в нас сьогодні візит на Кернел, на харківський відділок. Поїдемо з керівником відділу полігонів, проєктів.
Проєктів.
Ну, як це правильно? Ну, скажи як.
Керівник е, проєктів. Просто керівник проєктів.
Керівник проєктів. Коротше, от все, що там е, е, всі
Около точно земледельські теми.
да, около точно земледельські теми, в тому числі і Strip-till, як одна із таких. Попробуємо розібратися, наскільки воно може подружитися і уживатися в рамках великого структурного агрохолдингу, а точніше одного з його підрозділів, одного з найпівденніших, да, навірно, і одного із найзасушливіших.
Да, один з.
Ну, ідея така, подивитися, чи буде Strip-till давати результат. Ми позакладали на досить великих площах там посіви кукурузи і вже ріпаку. От відвідаємо, подивимося, відвідаємо, подивимося з пані Анастасією Кирильчук. Вона у нас ідейний вдохновитель всієї цієї двіжухи, а ми їй в цьому, як чим можемо, допомагаємо. От і подивимося. У вас на екрані появився Серега, Сергій, це агроном кластеру Харківського Кернел. На полях от зараз ми в них обходимо. Ми закладали з ним серію польових великих виробничих дослідів при участі з центрального офісу Насті Кирильчук. І хоч зараз Серега хоче, точніше, я його попросив на камеру нам сказати пару слів стосовно його вражень. Станом на сьогодні вже кукурудза закінчує свою вегетацію.
Зробили ми тут стриптільний обробіток, посіяли кукурузу. Що можу сказати одразу? Да, бункер, бачимо, що бункер тут покаже непоганий врожай для нашої області, враховуючи, що в минулому році ми взагалі не вирощували кукурузу. То маємо равномірні сходи, маємо гарний початок і сподіваємося, що вже буде, будемо мати гарний бункер на цьому полі.
Скажи в двох словах про технологію. Ну, мається на увазі не про технологію, а про схему захист, живлення і гібрид, густота.
Ж- Гібрид тут МАЗ двадцять три, густота у нас тут був дів посів, посів по типовим однорідним ділянкам, ну, в середньому шістдесят п'ять тисяч густота десь була.
Угу.
Захист ми спрацювали два рази, тут був гербіцидний обробіток, Примекстра Т З Gold і Майстер. По живленню ми давали також, по-моєму, карбамід різними нормами. Тут теж диференційований був підход по нормам. В середньому азота десь тут на рівні сімдесят в Д В було дано.
В принципі, і все, більш нічого особливо не робили. То, що можу ще відмітити, що сходи тут були, був невеликий дощ, на класичному обробітку дощ цей не достав до насіння, а по стриптілу достав одразу, і тут сходи були раніше і більш дружніші.
А з чим ти порівнюєш? На чому в тебе ще була кукурудза зараз? На чому?
Кукуруза у нас була по сої і по озимій пшениці. По сої, в принципі, ну, кругом був класичний обробіток, культивація і посів.
Ну, тобто рихлення, культивація.
Рихлення і культивація.
А рихлення на яку глибину?
Рихлення на глибину ми було до двадцяти сантиметрів. Тут ми, сі, тут ми був стриптіл весняний, на сімнадцять сантиметрів, на п'ятнадцять сантиметрів ми робили, на дванадцять сантиметрів десь ложили добре.
Ну, от такі, бачите, от такі типові качани. О. Е, ну, ще поїдемо зараз на поле з рихленням, просто щоб для порівняння. Але от показую вам, що у нас ще станом на четверте вересня ще кукуруза закінчує свою вегетацію, але ще є верхніх там три яруса зелених.
Знову.
Да. І скажи мені, біологічну врожайність дивився приблизно яка?
Біологічну врожайність ми тут ставимо на рівні семи тонн, але сподіваємося на більшу, тому що ми ставили мінімальну масу тисячі, не розуміли, що при, при підрахунку були жара більше тридцяти п'яти градусів, тому ставили мінімальну масу тисячі.
Скажи ще, скільки в тебе, якщо ти пам'ятаєш, на цьому полі за вегетаційний період випало води?
На цьому, та я в масиві можу сказати, на близько двохсот, двохсот п'ятдесяти міліметрів.
Це типова для тебе вода чи ні?
Типово.
Типу, а за, взагалі за річний період для тебе середньо зважена скільки випадає?
Близько п'ятсот міліметрів. Це з НКП з ЗПВ, з запасом продуктивної вологи з зими.
І скажи мені, будь ласка, от всі кажуть, що Strip-till – це така фермерська технологія для великих структурних компаній, вона не підходить. От ти з нею зараз проживаєш перший свій рік. Ну, скажімо так, це ближче до істини, тобто Strip-till – це дійсно для холдинга не підходяща технологія.
Ні, я не погоджуюсь з цим твердженням. Я думаю, що для холдингу, особливо, особливо в нашому регіоні, це майбутнє. І нам потрібно зберігати вологу, а Strip-till – це одна з тих технологій, яка дає цю можливість. Мінімальних обробітків, мінімального заходу в поле. Ну, це, на мою думку, це майбутнє для східного регіону і Полтавщини загалом.
Спасибо, Сереж. Так, щоб у нас не був е, один постійно ведущий, буде соведущий Настя.
Соведущі. Будемо теребить качани вместе.
Будем, да, будем. Це ми на полі із кукурудзою, так само принцип, да.
З класичним обробітком.
Розкажи своє враження.
Хороше враження загалом по кукурузі по Харківщині цього року. А, хто технологічно справився, то кукуруза виглядає класно. У мене очікування були гірші. Найбільший мій страх по закладці дослідів, ініціативі дослідів Strip-till тут було то, що ми будемо хуже, ніж з класикою, що наша технологія нічим не окажеться хуже, ніж то, що я придумала собі, що Strip-till крутіший. Але то, що бачу зараз, то мені подобається Strip-till трошки більше, Тому що вони рівномірні, качани рівномірні, тут разнобой, один більший, один менший. Зелена маса тут така сама, як, в принципі, на стриптілі. Качан більш виповнений все-таки у нас на стриптілі. І, в принципі, по ходу вегетації якось чуть-чуть лучше себе показував. Я думаю, що ми порахуємо денежки, порахуємо врожайності, і ми будемо ще більш приятно удивлены.
Ну, от так, от так вам, щоб ви знали. Це для, для скептиків, які кажуть, що холдингам не підходить strip-till. Бачите, є хол...
Холдингам підходить.
це холдинг холдингу рознь. Це раз.
Треба до цього підходити з розумом, а не з дурдомом, давайте все і сразу. І, і дивитися це локально. Ми починаємо це з виробничих дослідів, коли закладаємо одне поле, два поля, думаємо, як це можна вписати в технологію. Якщо ми зразу на весь кернел такий раз, і strip-till у нас би нічого не вийшло, і не вийде. А ми починаємо точечно, локально, помірковано, аналізуючи, що відбувається, це внедряти і думати, як його зробити частиною технологічного процесу менее болезненно.
От і все. Думайте, казав Петро Олексійович. Е, розумію, що скептики зараз скажуть, що це дуже мало для вибірки. Стараюсь бути максимально об'єктивним. Верх рихлення, низ strip-till. Однозначно це більше ФАО. Тобто, ну, ми зараз, дивіться, ми не порівнюємо там умовно прямий, прямий дослід виробничий, ні. Ми просто дивимося на розвиток і вегетаційну, вегетаційний період, розвиток е, кукурузи на рихленні по класиці і на strip-till і. Бачимо для себе е, тут більш рівномірні качани, чим тут. Ну і це про це Настя зауважила до цього. Тут у нас стабільно усі шістнадцять рядів, тут у нас є шістнадцять, двадцять і вісімнадцять. Тобто вісімнадцять рядів на круг на трьох качанах. І десь на три-чотири зернини в ряду більше. Тобто це дає нам привід надіятися, що тут буде, ну, тона железно буде більше, при тому, що тут менше ФАО. Видно по самій кукурузі, що вона вже сухіша, ніж ця. Е, тому, ну, почекаємо комбайна, нам точно розкажуть усе, бо тут же ж цифровий холдинг. Тобто ми будемо знати, я думаю, з похибкою в два долара рентабельність цієї кукурузи і цієї. Остання зупинка наша на сьогодні — це поле ріпаку. Покажу вам сьогодні ще ріпак. Напевно, один із найкращих ріпаків, на якому мені доводилось бувати. Десь три тижні тому тут була посів і нарізка, дивіться, такий ріпачок. Ну, чотири-п'ять листочків вже зараз у ньому розвиток. Вчора спрацювали вони е, протизлачкою. Покажу зараз ближче. Е, значить, дивіться, отакий ріпак. Отак виглядає.
Маестро сіяла двадцятичотирьохрядочка. Ну, блін, ну, типу, вообще топ. Оце зараз ще оця зелепуха вся здрисне, здохне. Десь за тиждень півтора-два. І тут буде прям вообще топ. Ну, come on, ребят, що ми хочемо? Що тут хотіть? Тільки глядіть його, берегти, захищать, е, і буде вообще то все, що то, що, то, що надо. До речі, е, для розуміння, зараз перейду на той бік. От дивіться, як чітко прострелює рядочок. Ну це ж вообще просто сказка. Е, перейду зараз на той бік. Ось одне поле, масив, польова дорога розділена. І там посіяно по дисковці. Ну, класична історія, то, що вони сіють зазвичай. І покажу вам різницю. Коротше, показую вам, е, оце ж після дисковки Джокер плюс Маестро в два сліда на тридцять п'ять. Бачите, як. Ну, коротше, тут чотириста п'ятдесят тисяч сіялось, там триста п'ятдесят. Ну, гібриди різні. Ну, естественно, бо технологія різна. Бачите, ось як е, тут уже чотири, три-чотири листочка, тут ще два. Ну, то есть придеться по, тут трохи по, по, поізгалятися, щоб його доглянути. От з тим і прикольніше працювати, понімаєте, strip-till — це елемент оранки в ріпаку. Тобто в чорне, контакт з ґрунтом, тільки вода, пах. Ось дивіться, бачите, тут хуже, тут уже ось веселіє. І таке поле дуже строкате. Ну, оце і є недолік головний. Тобто ми бачимо, що у нас рядом є потужна рослина, яку вже, яка вже попадає під ріст-регуляцію. І зовсім поряд, там, умовно, може попадатися рослина, яка ще такі ще треба там, умовно, певний час пожити е, і дождатися можливості ріст-регуляції. Але загалом, ну, теж нормально. Ну, я вважаю, що м, при гарних обставинах цей ріпак е, дасть трошки більше, але не забувайте, що це Харківщина, не факт, що тут буде гарні обставини. Тому черговий дослід на ріпаках тридцять п'ять на сімдесят закладено, будемо моніторити тепер. Чим, який є плюс в агрохолдингів на фоні е, фермерів при впровадженні стріптілу? У них є такі люди, які називаються точники. <laughs> А от в даному господарстві Ігор е, дійсно профі, це людина, яка довела мені, що Trimble — це навігація, яка все-таки може працювати вдало з стріптілом. Дивіться, це обсів, обсів. Нарізав восьмирядний культиватор і двадцятичотирирядна сівалка сіяла. Подивіться на точність і якість втрапляння в цю смугу. Ребята, come on. Е, це, враховуючи, що це ще й з Тримблом було зроблено на Харківщині, де постійні тривоги. Ну, е, оце один великий Плюс і аргумент в бік strip-till а в великих структурних компаніях, що тут є реально профі, спеціально обучені під те, щоб навчити цю техніку працювати з заданою точністю ер те ка два сантиметри. Дивіться, обсів, подивіться на точність, центр, ідеальний центр рядка. Бачите? Оце, щоб ви знали. Дивіться, показую вам ще поле класнюче. Дивіться, яке тут робиться все. Літає всяка тут діч. Гречка, гірчиця,
Льон.
льон. Ну, льон, ну, мало, бо гречка тут, звісно, дала.
Льон є, Паша, ти його не цей. Ти...
Да, гре, гречка ось, ось, ось.
На, воно тобі льон.
Ні, ось я бачу.
Він просто що трошки пізніше і він виглядає, він ще не цвіт.
От він як зацвіте синім, взагалі буде тут, а, ну, просто.
Буде красота.
Ну, він вже почав, до речі, бачиш? А, ось.
Це не льон.
А що це таке?
Це не льон.
Це якийсь...
Це щось теж із, із смесей.
Да, воно ось є теж, бачите?
Ну, це не льон. Це хрестоцвітий.
Ні, я... Да, льон він синім таким цвіте.
Він гарненький, ти його узнаєш.
Ну, коротше, бімба, дивіться яка. Це Харківщина, блін. Харківщина, guys. Хто там розказує, що він не вміє сіяти сидерати, або на їх не стоїть сіяти, бо води нема, блін. Харківщина. двісті міліметрів.